Привіт, з вами Max Games, і сьогодні в нас буде Poppy Playtime Chapter 2. Робимо Poppy Playtime Chapter 2, знімаю, так. Poppy Playtime Chapter 1 вже на сьогодні зніму. Так. Да, не загрузить гру, нову гру. З самого початку, точніше. Оце вже пропущу. Касцену ту. Так. Ми доходимо до кролика Бонза. А, отак відкрити на квадрат. Тоді на бік, тоді взяти там ключ, тоді туди в кабінет, тоді помогти Попі, тоді туди. Так, до кролика Бонза. Так, беремо ключ до Людвіка. Йдемо в кабінет, допомагаємо Попі. Все, відкриваємо, будемо допомагати Попі. Тоді направо, там буде мама длинні ноги і головоломка, забере нашу руку, зробимо зелену руку і будемо йти до кролика Бонза. Зараз нас Попі налякає. А. Хто справді налякався, ніколи не бачив другу частину Попі Плейтайма. Оця сюди.
I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you. I'd like to pay you back. There's a train station.
Треба, щоб Попі вилізла з вентиляції, щоб ми туди залізли.
In front of the library.
Все, вона вилазить, вона.
That canister. All right.
Все, зараз вона нас налякає знов.
Hey, I'm up here. See you.
Все, тепер йдемо туди на бік.
Tell you again. This way.
Боже, не туди, ось сюди. Запутався вже зовсім. О, оця вже буде здорова головоломка. Не головоломка, а препятствие. О. Так, зараз мамочка забере Попі. Гей!
Listen, I'm going to need you to trust me.
Спускаємось. Тут спускательство так виглядає, <laughs> як то просто гра зависла. Та ти чому? А, то ж електричество мене вдарило. Зараз мамочка забере нашу руку.
A new playmate!
І ми будемо зелену робити.
Love. Isn't this exciting, Poppy? Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy.
Да-да-да.
Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Давай. О, доходимо до Musical Memory. Ось до Musical Memory. І нам треба тільки сюди, до кролика. Бонзо.
Preparing for departure in 3, 2, 1.
О, зараз оце відкриється. Musical Memory. Так. Зараз візьмемо зелену руку і впадемо туди. Оце треба вчепити, щоб не випала та штука. Мені трохи лівою рукою неудобно управляти через те, що я правша. Во, ви розумієте, во ліва рука. Отак. На L2, а на R2 права рука. Так, це теж робимо. Тоді покрасити руку, забрати, тоді оце сюди, оце сюди, і ми спускаємося до кролика Бонза. Так, воно перчатає ті руки, тоді їх покрасити треба буде. Ну, краска закінчилася, ми підемо туди її взяти, тоді покрасимо, виїдуть руки і ми підемо. Да, отак і типа краски нема. Йдемо сюди, щоб її взяти. Все, йдемо забирати краску. Зараз її заберемо, по двері вийде і виїдемо. Все, вона в моїх руках. Вставляємо, падаємо, красимо. І зараз любу руку з цих треба буде вибрати.
І виїхати нажати. Тільки сталося, що ми не виїхали. І ми любу руку вибрали. Місія з зеленою рукою виповнена. Ідемо до кролика Бонзо. Любу, оцю. Отак. Все, йдемо. Впадемо зараз до нього. Все. Йдемо до головоломки з кроликом Бонзо.
I know when your birthday is. June 28th.
Один раунд тільки зробимо, вон він. Тільки там мала бути квітка Дейзі в трейлері.
Welcome to Musical Memory.
Ми зробили кролика Бонзо.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Оце я пропущу. Пропускаю.
Bunzo will lower
Все.
Isn't it amazing?
Так, мама длинні ноги за нами дивиться.
Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play.
Play the tear to eat.
Oh, that's the dinner bell.
Good luck! Так.
Green,
Green.
green, blue,
Green. Blue.
green, blue, green,
Green. Blue. Green.
green, blue, green, blue,
Green. Blue. Green. Blue.
green, blue, green, blue, yellow.
Green, blue, green. Blue, blue і жовтий. Так, все є. З вами був Max Games і друга частина Попі Плейтайма і Кролик Бонзо. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім пока.